Всім доброго дня. Е, вирішив сьогодні показати, як проходить день е, простої людини, яка живе в селі. Е, тому що навіть взимку, в зимній період часу, е, ті, хто живуть в селі, ну, на місці не сидять, і це зрозуміло м, по многим факторам, тому що завжди є праця, є що робити. Е, Ну і також все залежить від е, характеру людини. Я, допустим, така людина, яка не може сидіти на місці. Мені потрібно щось робити, щось шевелиться, е, не глядя на те, що мені це в даний час важко робити із-за травми моєї руки і ноги, але, але, але все одно щось роблю, щось питаюсь, не сидю на місці. І так, зараз розкажу вам, що сьогодні буду робити я, яка мене сьогодні чекає робота. А вам гарного перегляду. Поїхали. Е, осінню, ближе до зими, е, мені міняли дах. Е, Хлопці молодці, прилетіли, бисенько все зробили, посчитали, поміряли, заказали, привезли, розгрузили, розібрали дах і збудували новий дах. Отакий в мене дах на, тепер на моїй будівлі. Залишилося тепер весною е, доробити хату. Тому що тут є такі місця, бачите, да? Кури пообкльовували. <laughs> Треба доробити буде це все утеплення, вікна. І хатка буде у мене з ремонтом. Дах мені дуже подобається. Повністю така гарна підшивка. Все так чітко, красиво, все так гарно зроблено. Хлопці молодці. От. Но е, після того, як розібрали ж мій старий дах, залишився, як то кажеться, бардак. Залишилися отакі у мене ось доски, які я, е, ну не сьогодні, а весною вже як потепліє, переберу, де що буде палитися, а де може що ще і сохраниться. Вот. Отак от ось у мене йде. Е, Так же само хлопці побудували мені димоход на котел. У мене два котла, е, твердотопливний і газовий котел. Ось ось стоїть його сапун.
Олександровна? <laughs> Да. Ось так от гарненько вони побудували. Мені подобається, він поштукатуриться, зробиться і буде все по феншую. Дуже гарно тяне, нема потерь. Оце така в мене пристроєна котельня, як ви бачите. Отак от ось зроблений же ж дах. Дах мені зробили з таким, бачите, козирьком. Отут я тепер планую отак от перегородити стеклопакетами, двері, стеклопакети, стеклопакети. Буде в мене тут така тераса. Сьогодні буду <clears throat> наводити порядки в котельні. Ось така в мене котельня, щоб в будинку не було бардака, тому що бардак є завжди в котельні. Он, бачите, і попіл, і ящики бумаги, і там дрова лежать. Сьогодні наведу порядок. Оце все витягну, наносю дров із сарая, позамітаю, уберу, приготую котельню на будущий тиждень. Це я роблю раз в тиждень, я заносю дрова і мені хвата на тиждень. У мене розход дров мене просто радує. По-друге, є у мене такий гараж, ну, він такий маленький, він для мотоцикла більше всього зроблений. Але, але тут у мене є інструмент, і після того, як робили мені дах, тут у мене просто бардак. Просто бардак. Як то кажеться, чорт ногу зломе, попробуй де що найди. Тут на одному тільки столі воно, бачите, Господи помилуй. Так що сьогодні тут буду наводити порядки. Вот, бо я не можу, коли я не можу щось знайти. Вот, це в мене бочки для... Я тут зерно храню. Підвал у нас тут такий. Да. Е, значить, сьогодні буде наводитися порядок в котельні і буде наводитися порядок в гаражі. Зараз я вам покажу, що я взагалі планую е, розпочати будівництво е, в цьому році. А так як зима у нас не дуже холодна, а тепла, то може даже і почну через тиждень або через два. От таке ми держимо невеличке поки що, поки що хазяйство. Такі у нас курочки тут ходять. Вон Валерчик у нас є, да? Валерчик, красавчик. От молодець, ти на папу не шипи, бо папа тобі Да, тут у мене такий є сарай, він дуже-дуже-дуже старий. Він обложений кирпичом, хоча він повністю із глини зроблений. От, саман. Тут у мене курочки сидять. От, а тут у мене виходить, бачите, ось він, йому вже хана цьому сараю. Тут вже пішла така прослойка. Ну, він вже відділяється, його вже потрібно руйнувати. Тут у мене зберігаються дрова. От, але тут, як бачите, вже хана криші, хана всьому. Надо це все розбирати, руйнувати і перебудовувати. Також у мене ось оцей є сарайчик, який теж я хочу. Ну, тут таке у мене граблі, лопатки. Ну, всяка така ерундована у мене тут храниться. От. Є ще в мене один такий сарайчик невеличкий. Тут колись ми тримали е, з дружиною поросятко. Але він теж такий невеличкий загончик. Але він теж вже потребує реконструкції. Це все будував не я, це все будував мій тесть. <clears throat> З чого було, з того і ліпили, як то кажеться. От. І оці всі три сарайчика я хочу розібрати. А що буде далі з ними, я зараз вам розкажу. А далі буде ось що. Оцей маленький білий сарайчик, я його хочу повністю розібрати і побудувати такий великий-великий сарай, в якому буде, получається, чотири приміщення. Одне невеличке приміщення буде для курочок, щоб було тепло і гарно їм там. Два приміщення у мене буде для зберігання зерна. І четверте приміщення, це там я хочу зробити цех, в якому буду, як би сказати, виготовлювати комбікорм стартовий, відкормочний, ну і так далі, гранулірувати, щоб кормити свою живність, яку я хочу завести. От. А іменно я хочу завести курочок, це будуть бройлери, і хочу завести свиней. Отой великий сарай, отой теж розбереться вмісті з маленьким і побудується новий аж до самого туалету. Його розмір виходить десять на сім. Отам у мене буде свинофермочка така, моя домашня свинофермочка. А з цього вийде Курятничок, цех, де буду робити, ще раз повторюю, комбікорм, і де буду зберігати своє зерно. Отаке в мене в планах на цей рік, і будівництво скоро розпочну, тому що, ну, зима не така уж і холодна, можна щось робити. А тут у нас сидить два петрика, ми от садили з Олександровною два петрики, які сьогодні підуть, підуть в холодильник. Тому що у нас, тому що у нас, виходить, взяли тридцять штук цеплят, із них чотирнадцять петухів. Ну, зачем же нам таке лишка петухів, будемо їх потихеньку ми вирізаємо і в холодильничок. Ну, ось якось так. А зараз що? Пішли наводити порядок в нашій котельні. Так, починаємо. Табуреточка моя, на якій я сиджу і тут покурюю в теплі. А що робить? Маю таку звичку, погану звичку курити, але курю. Зараз повиносимо це все діло. Наведемо тут порядочок. І все в нас буде тут гарно і по феншую. Я завжди виключаю турбіну перед тим, як зробити закладку дров, ну, щоб не коптіло і не диміло. Я, як і кожен, люблю порядочок, щоб все було чистенько, гарненько. І все було, як кажеться, по феншуйчику, тому що безпорядочок, я думаю, ніхто не любить. А я ще тут курю, то в мене завжди тут є безпорядок.
Ще залишилося в цьому році доробити усе до кінця в цій котельні. Хочу трошки та стіни чи пошпаклювати, чи просто протягнути церазітиком, щоб було гарненько. Так, ну що, будемо дрова заносити. Ось такі тачки я возю дрова. Коти тут уже хазяйнують. Пшов вон, голодні, ти бачив які? Давай на виход. В такій тачці возю я дрова і складаю. Так набагато зручніше, чим носити їх. Ну а що, якщо є тачка, то що не воспользоваться такой возможностью. Отак я накладаю дров в сарай і з розчотом на тиждень. З розчотом на тиждень нам хватає цих дрів. Ну от і все. З помощью такої тачечки навозив дровішок. Ну, це я вже так з запасом. Це тижня на два. Десь должно навіть на два з половиною мені хватить. Воно кісі-місі гріється вместе з подругою, приблудилась. Думав, кіт. Ні, теж кішка. Одні дівчата у мене. Жінка, дві доньки, три кішки. Да, Дора? І та сука. Ну, в общем так, тут поприбирали, все в нас добре, все по феншую. Дров навозили. Осталось тепер навести порядок вон в отом гаражі. Не знаю, хватить в мене сил чи ні. Трошки потягав рукою, болить рука. Ну, зараз щось попробую. Так, їдемо далі. Не вийде навести порядочок. Тільки виключив камеру, дзвонить сват. Каже, сватик, під'їжджай, будемо міняти. А що іменно міняти? На своєму цьому чарліку хочу поміняти задні тормозні колодочки.
От. А коль міняти ззаді, то вже міняти і спереді. В общем, поки є така змога, поки сват може мені допомогти, треба їхати. Так що збираюся, їду в сусіднє село до свата. Е, міняти тормозні накладки, колодки. Так, ну вже прогрів машинку, їду до сватіка. Зараз со сватіком быстренько поміняємо, якщо вийде быстренько. Я не знаю, получится ли в мене там вести зйомку, сват у мене не любитель е, попадати на камеру. Ну, так, може, на тихаря підсніму трохи там сам процес роботи е, в режимі мовчки, <laughs> щоб сват мій не розстраювався. Ну, а ми їдемо, а я їду, поїхали. Мені до сусіднього села п'ять кілометрів. Отака у нас красота в нашому селі. Ну як? Ну, пойдет. Як обичне просте село. Траса проходить Н нуль вісім, Київ-Дніпропетровськ. Отак от ми тут живемо. Отакі у нас тут балки. Там он річка Дніпро. Великий розлів у нас тут, виходить, на ту сторону у мене Полтавська область, Кобеляки. Якщо переплить річку, то можна вийти на Кобеляки. Ну, така у нас природа, дерев хватає, ліса у нас хороші. У нас тут а, посадки і ліса, акація. В основному акація. Як все цвіте, все зелене, просто душа радується, що у нас на Україні отаке гарне, гарна така природа. Ну, теж є ямки на трасі, як і везде, і всюду. Не без того. Ну, в общем, отакі поля у нас тут. Да. Отак от обробляється земелька. Поля у нас тут такі, що ого-го-го. Фермери молодці, працюють. У нас є тут цілий холдинг товариство. Товариство правобережне. Молодці. Гарно держать поля, завжди їх обробляють. Всігда у них поля як, як з іголочки, як куколка. От.
В общем, отак от. Їдемо далі. Воно там вдалі, може вам видно, село Правобережне наше. От туди ми і їдемо. Там живе мій сватік. Дуже гарна людина, я його дуже сильно поважаю. Такий молодець, ніколи ні в чому не відмовить. Ну так. Ми просто гарно дружимо. Ми названі свати. Просто називаємо друг друга сватом. У нас в нього син, у мене донька. Син там його трішки має взгляди на мою доньку. Ну, а ми вже зарані посватались. <laughs> Отакий там розлів Дніпра. Ну, не знаю, видно чи ні на камеру. І так, доїжджаємо. Не зміг утриматися, щоб не показати вам, яка у нас краса, яке у нас Дніпро. Стоїть льот на Дніпрі, є невеличкий морозець. А це дорога вниз в село Правобережне, куди ми їдемо. Дуже гарно, дуже красиво. Я не знаю, передає камера чи ні. Але от я дивлюся своїми очима і не можу налюбуватися, хоч стільки років вже тут живу. А ці колодочки новенькі, хороші такі, должні стати. Мінус три сьогодні? Ну, бачиш. В общем, со сватиком поміняли тормозні колодочки на задніх колесах. Е, на одній стороні були нічого так собі, хороші ще б ходили. Е, де-то износ процентов може сімдесят. Вот. А на другій стороні, конечно, там вообще повний завал. Одна колодка вообще була, е, само, ну, вони були стерлися, і в дорозі, в путі прийшлося щось робити. Е, і була зроблена вообще самопальна тормозна колодочка. Це було тиждень назад. Зробив був самопальну колоду, ну, тормозну колодку. Тиждень откатався, поки прийшли запчасті, нові колодки. І от наконец-то поміняв, тепер я спокійний, як удав. Зараз покажу вам, які колодки стояли. В общем, отакі ось ми зняли колодки. Тут бачите, да? Вообще вже стерті. Їх практично немає. Е, оце до цієї йшла оця, оце такий самопал. Мені прийшлося робити.
Щоб доїздити цей тиждень, покуда прийдуть нові колодки. Ну, такий самопал наші діди ставили і ходили, і бігали. Раніше тільки такі були. Ну, хто в темі, хто водитель, той в курсі. Ну, а ці ще такі более или менее, но вже теж один край підлизаний. Вже б не ходили. Ну, на правій стороні хоч були, на лівій вообще вже було повний аут. Ну, так от. Ну, в общем, отак і провели ви зі мною сьогоднішній день. Отак пройшов е- обичний день в селі у простого сільського жителя. Що за сьогодні успів зробити? За сьогодні тільки успів поубирати в котельні, завести дрова, навести порядок в гаражі не вдалося. З'їздив до свата, поміняли тормозні колодки. Ну, по мелочі там, то курям жрать дать, то то, то сьо, то поуправляться, ну то таке. І все, і дня, считай, нема. Уже вечір. На екрані вам так кажеться, що ще ого-го, як видно, ну воно вже буквально ще півгодини і буде темно. Дякую за увагу, дякую, що були сьогодні зі мною. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, ставте дізлайк. А взагалі прошу підписатись на мій канал, де ми будемо далі розвивати. А, вроді все сказав, на все добре. До побачення. Все буде Україна.